Слава Ісусу Христу! Сьогодні, 21 квітня, наша Свята Церква вшановує життя святого мученика Януарія і тих, що були з ними. Це діялося близько 304 року за правління гонителя Диоклетіяна у Неаполітанському королівстві в провінції Кампанії у місті Мисені жив диякон на ім'я Сосій. Він чоловік був великого благочестя і ученості. І коли він довідався, що єпископ міста Беневента, тієї ж провінції Януарій, разом з дияконом Фавстом і читцем Деситерієм прибув до Мисени, він потай часто їх навідував, щоб просто разом перебувати в молитві. І одного разу, коли цей святий Сосій читав у церкві Євангелія, святий Януарій побачив над його головою полум'я. І духом зрозумів, що невдовзі цей святий Сосій прийме таку мученицьку смерть. Він пройнявся радістю і поцілував голову святому Сосію, і вони разом почали прославляти і радіти в Бозі, прославляти Бога і радіти в ньому, віддавшись його повній небесній волі. Через кілька днів Драконцій, суддя в тій околиці, наказав ув'язнити святого Сосія і кинути до вузького темного підземелля. Тоді святий Януарій, Фавст і Деситерій поспішили, щоб відвідати святого мученика там. Але тут сторожа схопила і їх, і поставила перед мучителем. Почався допит. Драконцій наказав їх, а також святого Сосія, відвести слідом за ним до міста Путеолю, де всіх їх мали на публічному видовищі в амфітеатрі кинути на розтерзання ведмедям. Але сталося так, що коли святі вже стояли посеред амфітеатру і вже очікували того наближення тієї смерті, Драконцій був зайнятий якимись іншими невідкладними справами і не зміг прийти. Він наказав привести святих мучеників до себе, і коли їх привели, він видав новий указ. Сказав, що наказуємо, щоб єпископ Януарій, диякони Сосій і Фавст та читець Деситерій за те, що визнають Христа і гордують наші укази, були стяті мечем. Коли ж мучеників вели на смерть, інші три мужі християнські, Прокул, диякон церкви в Путеолю, Євтихій та Акутіон, стали голосно осуджувати цей несправедливий вирок мучителя. Тоді і їх також схопили, а Драконцій наказав всіх їх разом стяти мечем. Коли прийшли на місце страти, святий Януарій став голосно молитися і казати: «Господи і Боже наш, Твої руки передаємо душі наші». Потім сам зав'язав собі очі і нахилив голову під меч. Так само було вбито і решту святих мучеників. Вночі християни забрали їх святі тіла. Мощі святого священномученика Януарія було поховано в Неаполі, а Бог прославив їх численними чудами. Коли місту загрожувало виверження вулкану Везувія, то за покровительством святого Януарія, до якого всі вірні і всі люди цього міста стали ревно молитися, Бог спас Неаполь від загибелі.
Однієї вдови на ім'я Максимила помер єдиний син, і з такою глибокою вірою вона поклала на нього образ святого Януарія і стала гаряче молитися. А Бог за молитвами святого воскресив її сина. Сьогодні також кожен може побачити чудесну силу святих мощей. З мощами святого священномученика Януарія є також пляшечка з такою засохлою його кров'ю. І коли цю пляшечку прикладали до голови святого, кров ставала рідкою і закипала, ніби показуючи, що вона є зовсім свіжа. Тіло святого Сосія було поховане в Мисені, а згодом в Неаполі, в церкві святого Северина, і воно також прославилося багатьма чудами. З Богом!